Ви вже могли оце бачити у Васі Байдака в сторіс чи в Амілі, але якщо не бачили, то ось подивіться, будь ласка. Це представники Калуш відповіли людині, яка попросила зробити репост збору на Мавік. Вони сказали, що це зброя, на зброю репости вони не роблять. Якщо це неправда, то гурт Калуш, будь ласка, якось відреагуйте на це. А якщо це правда, то е, народ, це пізда. Тобто хтось має вас захищати, ваших рідних, ваші домівки, гинуть щодня найкращі українці, молоді хлопці та дівчата, щоб ви, блядь, що, випускали свої пісні, а допомагати країні нахуй надо, чи, чи що? Ну, а ще цікавий факт про цей збір. Там е, розігрується, е, люди, які задонатять, можуть виграти гітару гурту Калуш з їхніми автографами. І вони <laughs> навіть це не зарепостили. Ну, мені реально дуже цікаво, чому? Е, і що це у вас за політика, типу, ми не репостимо збори. Получається, ви за весь час ніколи не допомагали українському війську, якщо ви на зброю не скидаєтесь і нічого не робите, то, блін, а, а як так? Це ж, ну, прийшли росіяни нищить українську націю. Получається, українців, які слухають ваші пісні. А кому ви будете писати пісні, кому ви будете виступати і, і на, на ком ви будете заробляти, якщо не українці? Чому ви не можете їм допомагати? Це ж ваш народ. Ну, у нас спільний ворог. Дуже терміново вириваюсь у ваш цей інтернет, щоб вибачитися, бо вчора я чисто випадково запустив Шакалячий експрес на гурт Калуш за те, що вони відмовились робити репост збору на зброю, бо зброя вбиває, вони не можуть, вони голубі міра. І я після цього побачив, що в мене росте сильна активність на сторінці, бо в Твіттері воно сильно розлетілось, і, віддать, всі переходили. Я сразу воспользувався цим, опублікував чотири збори. І гляньте, яка активність. Тому давайте подякуємо гурту Калуш, бо оце їхній план був. Вони змотивували вас донатить. Вони молодці.